Всім привіт! Ну що, я думаю, по задньому фону ви здогадалися, що роєловний сезон, можна сказати, розпочався. Будемо вивозити потрошки, бо я в цьому році буду робити менший зараз об'єм, але щоб було зручно, у нас же з'явилась нова ще драбина велика, то її треба теж з собою возити, і тому я замість 9 штук вирішив возити зараз 6 штук. Досить зручно на Славуті це все робити, влазить багато, комфортно, все нормально. Що будемо робити ми далі? Зараз карту, яку ми робили в минулому році, плюс зимою відмічали нові пасіки, і вже є готові мітки, куди можна їхати. Зараз дивимось по нашій карті. І отже, що нам знадобиться для того, щоб ставити пастки? Ну, саме головне — це захист від кліщів. Я використовую Гардекс червоний, він мені дуже подобається. В тому році, в самому кінці почав його використовувати, бо поспішав, і тож мене кліщі покусали. Після того, як почав використовувати, все стало супер, кліщі не чіпали. Що нам треба ще? Ось така драбина. Ось інструмент, пилки різноманітні, шурупокрути. На шурупокрут вішаю ось таку петелечку, щоб можна було через шею перекидати. Викрутку, ніж, дріт, щоб десь щось прив'язати. Звичайно, саморізи. Я все це ношу в сумці бананці, окрім <laughs> шуруповерта з пилкою. Пилку використовую Дніпроемовську, зараз теж покажу яку. Ось така пилка від Дніпром. Ось є на такий, я зробив чіпляти за сумку, що дуже зручно. Ось, і в цьому році ми ще будемо використовувати спеційну пилку. Пилку, звичайну, на акумуляторі, щоб рубати гілки. Невеличку пилку, бо маленькою це, ну, можна, але дуже довго і напряжно. Полізли ставити. Ось так стоїть наша пасточка. Обов'язково її прикріплюємо. Ось так. Є вильоти. Саме головне. Ось така груша. Шикарна. Ось такий вильот. Шикарний. Супер. Саме головне, не забувайте за льотки. Так, чергова пастка. Ось такий шикарний вильот.
Ось так. Шикарний містяк. Я думаю, тут щось буде 100%. Це груша в нас. Ось таке. Ось таке місце. Шикарне. Грушка. Поїхали далі. Ось така чергова місцина. Вже перші бджолки, бачив, підльотували. Ну, це на запах прополісу. Ще рано, але ось так. Льоток у нас буде верхній цього разу. Ось так. Шикарний вильот. Все. Оце такі справи. Довго я її ставив, важко. Місце складне, поки сухі гілки обпіляв. Туди-сюди. Ну, мені на драбині на ось такій. Це незручно було. Ну, робив так, щоб зручно було знімати більш-менш. А я тепер уявляю, якщо їх хтось приїде <laughs> тирити, як вони це будуть без такої драбини робити. Ну, це так. Ось таке шикарне місце. Це маслина. Мені в попередньому відео, коли ще не було листя, по корі глядачі сказали. Ось так. Ось так. Тут буде з таким стояти, з нижнім льоточком. Ось така класна маслина. Ось такий в неї вильот. Саме головне, щоб був вильот і тіньок. Оце ось так. Місце таке підникане трішечки, хороше. Тут поряд з цим місцем у нас позаминулому році було класне дерево, я про нього вже згадував, де у нас було 5 чи 6 роїв на тій груші куполообразній, але її спиляв фермер. Розширювався на 10 метрів і спиляв. Оце так. Тому подивимось, на маслинах я ще не ловив. Кажуть, що дуже класно на них летять рої. Ну, це будемо дивитись. Можна було тут поставити з верхнім льотком, бо пару разів було, що рій пробивався під низ. Ну, подивимося, як воно буде. А так мені дуже місце подобається.
Ще одне дуже круте місце. Ось так воно виглядає, ляля. В тому році тут нічого не було, але сподіваюся, що в цьому все буде. Такий вильот шикарний. Оце таке місце. Ще одна груша. Ви подивіться, який містяк. Це просто бімба. Ось там ось повише отут поставити пастку. І було б дуже мега жирно. Ну, це треба, коли листя стане більше, бо це місце таке трішки паливне. А взагалі шикарне. Подивіться, вильот одразу. Шикарне місце. Ось така класна груша. Ось такий у нас шикарний вильот. Посадочка. Ось така гарненька роєловка. І майже під колір дерева. Сподіваємось, тут буде рій. Отже, наша рекордсменка. Це її місце між трьох ось таких акацій. Отак от виглядає це все діло. Класна посадочка. Отак. Подивимось. Ось так вона виглядає. Вильот. Ну, є вильот. Нормально. Класне таке місце. Одна гілка вже звалилася. Ну, подивимось, це місце, ну, в тому році не дуже зіграло. Тут два роя було, а так взагалі 6-7. Класне. Ще одна малиха готова на ось такій груші. Ось такий ми її вивільнили вильот. Шикарний. Отак.
Ця буде на висоті десь майже 5 метрів. Класно. Ну, в цьому році на цьому дереві ми теж в тому році на цьому дереві ми теж ставили, але була проблема, що вона стояла нижче і не в ту сторону. Зараз ми її направили строго на південь, як і повинно бути. Тому сподіваюся, що вже в цей раз рій сюди зайде. До речі, це, бачите, прополісові холстики з минулого року теж пішли в діло. А ось так у нас вже виглядає ріпачок. Починає заквітати. Там одне поле я їхав з гори. Взагалі жовтеньке-жовтеньке. Якраз к кінцю тижня ми приїдемо, привеземо бджіл, і він вже буде рясно квітнути і почне потрошки видавати. Ріпачок вже на старті. Це добре. Такі от квіточки гарненький. Отакий зробили вильот. Дерево заникане. Ось вона там. Хороше місце. Бачите? Ось така абрикоса. Класно. Будемо чекати на роя. Подивіться, яке шикарне місце. Отака вона у нас майже непомітна. Гарнюня. Така груша, тіньочок. Подивіться, який вильот. Тут 100% буде рій. Місце просто бомбезне. Тіньочок, саме головне тіньочок. Отак от. Я досить високо його поставив. Метри 3, 3,5. Отак вона приникана. Хороше місце. Так, чергова пасточка. Отак стоїть. Там вильот. Це я знизу. Зверху я зробив шикарний вильот. Якраз для неї. Ось така гарнюня. Подивимось, буде, не буде тут рій. Місце для нас нове. Вон вона там стоїть. Ну, це вильот такий шикарний. Коротше, подивимось.